вісімдесят відсотків неспецифічного імунітету людини залежить від здорової мікрофлори кишківника, слизових оболонок і шкіри. Мене звати Катерина Давиденко, я лікар-акушер-гінеколог вищої категорії, доктор філософії зі стажем роботи шістнадцять років. Щодня на роботі я стикаюсь з хронічними інфекційно-запальними процесами в гінекології. Основна їх суть полягає в тому, що розмножується велика кількість поганих бактерій, патогенів і знижується кількість нормальної мікрофлори. Саме це і спричиняє загострення запальних процесів в будь-яких органах, в тому числі в гінекології. Звісно, дуже важливо знати, який саме патоген викликав ту чи іншу хворобу, для того, щоб ми змогли призначити правильне лікування. Але не менш важливим моментом є те, щоб була достатня кількість своєї здорової, гарної мікрофлори в кишківнику і піхві. Більше того, часто буває ситуація, що навіть саме по собі призначення в достатній кількості пробіотиків, зараз я кажу про мій улюблений Сенбілекс, призводить до самоелімінації патогенів в сторону нормалізації мікрофлори. Даний продукт ви можете придбати на сайті виробника, а за моїм промокодом ще й отримати знижку п'ятнадцять відсотків. Вся необхідна інформація розміщена в описі під цим відео, в тому числі як записатись до мене на прийом. Будьте здорові і щасливі!